Всім міцного здоров'я! Ви на каналі Профілактор. З вами ортопед Віталій Бочковський. До вашої уваги вправа під назвою "Суха шия". Ефективна для людей з щоденним перенавантаженням шийного відділу хребта. Особливості виконання. Положення тіла довільне, стояче або сидяче. Помічник – скручений тоненький рушничок. Вправа схожа на витирання задньої частини шиї та голови від води, як після купання. Важливо, сила тертя повинна максимально бути ніжною. Потрібно злегка поглажувати рушником. Рухи неспішні, кількість 5-10 на напрямок. Напрямки: над вухами, на рівні вух, під вухами по шиї. Ліва рука зверху, права знизу, ліва знизу, праву зверху. До вправи.